Алло.
Алло, алло, Олексію, мої вітання.
Доброго дня.
Добрий день, як справа у вас?
Нормально.
Поняв. Ось, е, хотів дізнатись у вас, е, таке питання задати. Ви де? Я вас не бачу.
Ви на відео хочете?
Що-що?
Е, ви, ви не бачите, де нахожусь, в якій країні чи що?
Ні, вас не бачу.
А, поняв, бо я тут голий стою в трусах одних.
<laughs> Та ладно.
Да. Да.
Ой. Та голова головне.
А. Якраз тільки побрився, та й <laughs> з ванни йду.
<laughs> Вже готуєтесь до виїзду, да? <laughs>
Е, ну, як, я думаю, ще пару в мене днів є, щоб е, ну, з, з рідньою там е, шашлик зробити.
Та я понял. <laughs> А ви де? Я вас не бачу.
Ви мене зараз не бачите?
Не бачу вас. Де ви?
Ні? А ну, підождіть, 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 підождіть. Ага.
О, вітаю.
О, доброго дня.
<laughs> Да, хотів дізнатись, е, чого ви обрали саме нашу компанію взагалі?
О.
Ну, чому, на що ви звертали увагу, коли обирали компанію?
Е, ну, у вас якийсь голос є і м, магія, м, ну, до себе людей розташовувати.
І все? Ні, ну це, е, це таке, голос то таке, голос у всіх є.
Да. Е, я десь е, більше року подивився, що е, ну, не, не, отзива ні, ніде не побачив поганого, що вас кидають за рік там.
Угу. Ну да, ні, ну ми працюємо вже, я п'ять років працюю.
Да. Я не, не побачив поганих отзивів, от усе, а ви вже більше на ринку, я, я замітив, я за вами прослідкував, ви більше року точно, ну це достатньо, щоб, достатньо, щоб
Я зрозумів. Тобі ж час, час зіграв важливу роль.
час зіграв важливу роль, да.
Я зрозумів.
Час зіграв важливу.
Да, дивіться, там далі тримайте зв'язок зі Станіславом, він вам допоможе. Е, Всю необхідну, е, що необхідно буде взяти з собою, я вам продублював. Да, якщо будуть питання, ви мене набирайте. Ось, і тоді готуємось на п'ятнадцяте-шістнадцяте на виїзд.
Поняв, зрозумів.
Да.
О, ще питання у вас.
Да, да, да.
Е, щоб ви мені сказали за день-два, я заїду ще до товариша в Варшаву,
Добре.
щоб в мене був день-два в...
Добре, у нас же ж там якраз зі Львова, зі Стрийської виїжджає е, бус з людьми, група, заїжджає в Варшаву на центральному автовокзалі і далі їдуть по, відповідно, по адресам. Там Німеччина, Голландія, розвозять наші водії Василь і Володимир.
Ага. Угу.
То це буде, е, ну, нормально буде, так?
Да, да, ви можете з групою, можете самостійно, як вам зручно, там без різниці.
Да? Да, він мене от. Угу. А, ще питання є, якщо самостійно, якщо групою, то це доплата, якщо бусом, то треба ще доплачувати, так?
Да, там варірується воно, якщо зі Львова, якщо не помиляюсь, сто двадцять — сто тридцять євро коштує, прямо по адресі вас везуть. Ви сіли у Львові і вас за адресою завезли, поселили. Е, можете самостійно, як вам зручно.
Ага, можна, з- можуть з Варшави забрати, да, ви кажете? Я там десь.
Да, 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 да. У нас, ну, проїзд там якраз через Варшаву.
Ага, добре. Ну тоді я вже буду знати, з вами зв'яжусь чи з Станіславом.
Да, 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 да. Ну, тримайте зв'язок, ось, ми на зв'язку, да, по можливості відповідаємо.
Так.
То...
Просто щоб мене попередили за день-два, щоб я в, в, в- ну, до, до, до товариша заїхав, він каже, заїдь до мене.
Без питань, добре, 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 домовились. Тоді вам вдалого дня, дякую, що обрали нас, все щасливо і до зустрічі.
Так, да, да, дуже вдячний, хорошо. Надію, що буде
Та все буде добре, все буде, все буде чітко.
добре.
Тихіше їдеш, далі будеш.
Бо я... Добре, я так і буду робити.
Да, щасливо.
Добре. Щасливенько, добре.
Ось так, друзі, поспілкувалися з Олексієм, обрав нас, протягом року слідкував саме за нами, за нашою діяльністю. Як бачите, ми, якість і результат перевіряється часом. Це не просто так сказано, тому, друзі, звертайте на це увагу. Виходьте завжди з менеджерами будь-якої компанії, з якою би ви не співпрацювали. Виходьте на відеозв'язок, відеоконтакт. Якщо людина, менеджер, виходить на відеозв'язок, ви скажіть, що я вас зараз запишу. І так і кажіть. Як тільки ви це скажете, побачите, шахраї, вони сховаються, вони не будуть світити своїм обличчям, вони будуть вигадувати, ой, там регламент компанії, ой, там не можна, ой то. Це все брехня. Коли все відкрито, значить все відкрито. Якщо люди брешуть, значить вони приховують свою, своє обличчя, свій фейс і так далі. Тому, друзі, будьте уважні, обережні, бережіть себе, свою сім'ю, свій час, і все у вас буде добре. Щасливо і до зустрічі. Обирайте найкращих. Пока!